Кожен із нас є одночасно і вірним церкви, і громадянином держави. Тож до виборчих дільниць йшли двадцять п'ятого травня як священнослужителі, так і монахи.
Ось мій паспорт громадянина України. І я вважаю, що право голосувати – це не просто моє законне право, а це мій обов'язок перед моїм народом.
Лаврські ченці голосували після недільного вранішнього богослужіння, як і вихованці та викладачі київських духовних шкіл. Вони традиційно зібралися того дня на божественну літургію в академічному храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці. Помолилися, як і годиться, на початок доброї справи, а після служби Божої вирушили до виборчої дільниці, розташованої неподалік лаври. Чернець лаври Амвросій, який викладає в київських духовних школах та відповідає там за виховну роботу, вважає, що чорні ризи не привід бути байдужим до подій у сучасному світі, особливо коли йдеться про долю України.
Ми дуже переживаємо за майбутнє нашої країни. І ми хочемо, щоб у нашій державі був мир, було благополуччя, злагода, щоб наші вихованці духовної академії, семінарії, студенти жили в хорошому майбутньому.
Студенти, вони от зараз під час сесії в академії прийшли зробити ще один, скласти ще один екзамен перед країною нашою, зробити свій вибір, який є теж вирішальним, як і вибір кожного громадянина України. Студенти так само люблять свою країну.
А напередодні виборів священноначалля нашої церкви молилися в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. В головному храмі обителі за мир в Україні молилися вікарні архієреї та благочинні Київської єпархії.
Українська православна церква вітає обрання нового президента України. Своє вітання надіслав Петру Порошенку і місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Онуфрій. Всі віруючі дякують Богові і моляться, щоб Господь дарував нам тишу, мир, злагоду, щоб ми, як говориться в молитвах, мали життя тихе, побожне і проводили його у всякому благочесті і чистоті.